У різних куточках Старого Світу, від північного Причорномор'я до берегів Нілу, від Балкан до Індостану, давні народи, незалежно один від одного, формували дивовижно подібні уявлення про світ. У їхньому центрі перебувало сонце як джерело життя, міра часу та символ порядку і справедливості. Саме тому в багатьох культурах виникли солярні божества зі схожими рисами й функціями. Це було не випадковістю, а спадком спільної індоєвропейської традиції, що поширювалася разом із міграціями племен зі степів у напрямку Балкан, Малої Азії, Ірану та Індії. Разом із мовою та побутом люди переносили міфи про небесний порядок, сонячний цикл і божественний закон. Ці образи змінювали форму відповідно до нових умов, але зберігали внутрішню логіку. Сонце сприймалося як жива сила, що підтримує космічний лад, родючість землі і законність влади. У ведичній традиції це Сур'я, в іранській – Мітра, у грецькій – Геліос і Аполлон, у слов'ян – Хорс, а в Єгипті – Хорус, уособлення небесної та царської влади. Попри відмінності, всі ці боги символізували світло, порядок і перемогу над темрявою. Спільним солярним знаком став сокіл. У Єгипті Хоруса зображали з головою цієї птиці. У скіфів і сарматів сокіл мав тотемне значення, а в слов'янській міфології відомий Рарог – вогняний сокіл, образ небесної енергії та воїнської сили. В українській традиції сокіл закріпився як символ свободи, світла і звитяги, що свідчить про тривалість цього архетипу. У ромську добу солярна традиція отримала новий розвиток. Культ Мітри став популярним серед легіонерів, а в третьому столітті нашої ери офіційно утвердився культ непереможного сонця – Sol Invictus. Особливого значення набула дата 25 грудня, пов'язана з поверненням світла після зимового сонцестояння. Цей момент сприймався як початок нового життєвого циклу і народження божества. З утвердженням християнства давня символіка не зникла, а була переосмислена. 25 грудня стало днем Різдва Христа, як народження Бога світла. Історія солярних культів показує, наскільки тісно переплетені міфи, астрономія та людський досвід, і нагадує про безперервність традиції віри у світло, що завжди повертається.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.